Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – обмін речовин та енергії в біологічних системах. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Біологічні системи – це відкриті системи, які перебувають у стані постійного обміну речовин і енергії з навколишнім середовищем. Для забезпечення власних енергетичних потреб організми використовують енергію, що надходить з навколишнього середовища. Вони акумулюють енергію у формі хімічних зв'язків органічних молекул, отже, перетворення енергії взаємопов'язане з обміном речовин. Для біологічних систем обмін з навколишнім середовищем є умовою збереження і підтримки їхньої структурної організації шляхом самооновлення всіх речовин і компонентів, з яких вони складаються. Обмін речовин і перетворення енергії в організмі складається з фізіологічних – живлення, травлення, дихання, транспортування речовин, всмоктування, виділення, фізичних, дифузія, осмос, розчинення і хімічних, окиснення, відновлення, гідроліз, бродіння процесів. Цю сукупність перетворень розглядають як єдність двох протилежних і взаємопов'язаних процесів – асиміляції і дисиміляції. Асиміляція – це частина загального обміну речовин й енергії, що полягає в поглинанні, нагромадженні та перетворенні речовин, що надходять в організм. Завдяки цим енерговитратним процесам організм засвоює поживні речовини, утворює власні речовини, будує з них свої структури, забезпечує ріст і розвиток, оновлення складників та накопичення запасів для використання їх як джерела енергії. Дисиміляція або катаболізм – це частина загального обміну, під час якого відбуваються розщеплення, руйнування складних органічних сполук, білків, жирів, вуглеводів, нуклеїнових кислот в організмі на простіші. Найпростішими кінцевими продуктами дисиміляції всіх організмів є вода, вуглекислий газ і амоніак. У процесі дисиміляції вивільняється енергія, яка перетворюється в інші форми та акумулюється в молекулах А Т Ф. Процеси асиміляції не завжди перебувають у рівновазі з процесами дисиміляції. На процеси асиміляції і дисиміляції впливають такі чинники, як умови середовища, вік, стать, спосіб життя, вид діяльності, фізіологічний стан тощо.
Закономірний порядок перетворення речовин та енергії в окремій клітині та організмі називають метаболізмом. Метаболізм відбувається в усіх живих організмах, але його інтенсивність може змінюватися за певних умов. У деяких випадках вона може збільшуватися, а в деяких – зменшуватися. Основними причинами збільшення чи зменшення інтенсивності метаболізму є підвищення чи зниження температури середовища, поява або зникнення небезпеки, захворювання, дія певних факторів зовнішнього середовища тощо. Висока інтенсивність метаболізму є причиною збільшення виділення тепла, як побічного продукту реакції обміну. Цей ефект використовують, наприклад, бджоли, які активною роботою м'язів крил можуть зігріватися в холодну пору року. Озноб у людини, що виникає в разі замерзання, теж є проявом цього явища. У цьому випадку м'язи тіла часто скорочуються і розслабляються, сприяючи виробленню додаткового тепла. Зниження інтенсивності метаболізму дозволяє живим організмам суттєво економити свої ресурси. У такий спосіб вони можуть переживати несприятливі умови, які періодично виникають в екосистемі. Прикладом цього є, наприклад, явище сплячки тварин та перебування взимку насінин рослин у стані спокою. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.